Воздвиження Хреста. Роздуми до Слова Божого на свято Воздвиження Всечесного Хреста. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасений через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Йоанн Євангеліст по-новому відчитує текст із книги чисел про мідяного змія, якого Бог наказав Мойсеєві підняти в пустині на палиці, вказуючи на звершення цього слова в Ісусі Христі. Пригадаймо цю подію. В книзі чисел читаємо про певну подію, яка сталася з Ізраїлем на шляху до землі обіцяної.
І рушили вони від Гор гори шляхом до Червоного моря, щоб оминути Едом землю. Тими днями люди в дорозі підупали на дусі, і почали вони нарікати на Бога і на Мойсея. Для чого вивели ви нас із Єгипту, щоб повмирати в цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб набрид нам. Тоді Господь наслав на них, на цих людей вогнених гадюк, і почали вони кусати їх. І вимерло в Ізраїля сила народу. Прийшли люди до Мойсея та й кажуть: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа і проти тебе. Помолися ж до Господа, щоб віддалив від нас гадюк». І Мойсей помолився за народ. Господь же мовив до Мойсея: «Зроби собі вогненну гадюку і повісь її на стовпі. А як укусить когось гадюка, то він погляне на неї і зостанеться живий». І зробив Мойсей мідяного змія й повісив його на стовпі. І коли кого-небудь кусала гадюка, то він звертав очі на мідяного змія і лишався живий. Що спільного має ця подія з райською сценою і що ця подія має до розп'яття Сина Чоловічого? Коли змій кусає людину, то внаслідок цієї отрути вона вмирає. Маємо чотири речі: змія – лукавий, отрута – гріх, укус – спокуса, на яку людина піддається, і наслідок цього укусу – смерть. Христос, піднесений на хресті і возвеличений у Воскресінні, став наче змій, у котрому збирається і знищується вся отрута. Ісус Христос у собі знищив і змія, і отруту, і наслідки укусів – смерть, ізоляція від Бога. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.